Невелика дистанція, але в ній є свої складності.
В загальнокомандному заліку наступним чином. Прошу представника команди піднятися на сцену і зайняти третю сходинку п'єдесталу. Серед команд з результатом 380 очків Києва! Вітаємо!
Речі. Дякую. За декілька хвилиночок, друзі, ми ще танці миля незламності 1,6 км.
Отримати подарунок. Я не бачу, що тобі була підказка, насправді. 1970 рік, браво! Так,
Третя сходинка. Піднімається на сцену та займає третю сходинку п'єдесталу.
Як там зірка Василь, да?
21. Хвилина 2 секунди і
Цьогоріч відбувається у Львові півмарафон незламності. Його особливістю є, що тут беруть участь військовослужбовці і герої, які будуть бігти на протезах. Це буде спеціальна благодійна миля. І, власне, частина грошей з цього заходу будуть передані для того, щоб підтримати центр дитячої реабілітації дітей, які постраждали від агресії, від війни з боку Росії в центрі «Незламні» в Unbroken. Тому цей захід є цьогоріч особливим, і на ньому найважливіше, що будуть брати старт герої, яких тут будуть багато людей підтримувати.
Я так розумію, це вже традиційний півмарафон, який відбувається у Львові.
Ну, у зв'язку з новою хвилею війни з боку Росії багато заходів були переформатовані. Цей так само був переформатований, власне, з особливим акцентом, з благодійною метою і з, що є дуже важливим, що, власне, участь героїв на протезах, і сьогодні вони будуть показувати неймовірний приклад сили волі і духу. І я думаю, що багато людей сьогодні є тут, щоб, власне, їх підтримати.
Я Яна Степаненко, мені 12 років.
Розкажи, що ти сьогодні тут будеш бігти, яку дистанцію?
Ну, сьогодні я буду бігти марафон. Яку дистанцію я ще поки не знаю, скільки зможу, стільки пробіжусь, тому що я тільки стала на бігові протези і мені не можна дуже багато бігти. Там трішки.
А відколи ти вже на них і чи ти якось тренувалася, готувалася до цього?
Ну, вони в мене декілька тижнів, але бігаю я на них там трішки. Там зовсім трішки.
А багато вас сьогодні побіжить, крім тебе?
Так.
А з якою метою ти біжиш?
Ну, я хочу підтримати дітей, які теж втратили там ноги, і які зараз не можуть бігти, і щоб вони побачили мене і сказали собі: так, я теж це зможу, я зможу теж побігти.
Ти будеш бігти сама, чи ще буде група підтримки з тобою?
Ну, буде зі мною група підтримки, мій брат.
Він біжить разом з тобою.
Так.
Які в тебе очікування? Не страшно бігти?
Ну, взагалі трішки страшно, але
Здолаєш.
так.
Вдячні цим героям. І ми бажаємо їм якомога кращої та швидшої реабілітації. Ми додавали невеличку дистанцію. Я вас дуже прошу не бігти на рекорд. Розумію, може бути таке бажання, але нашим героям. Ви справжні незламні люди. Цей забіг, цей півмарафон для вас, заради вас. І 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Друзі, підтримуємо наших героїв, вони показують нереальну силу, силу характеру. Хтось тільки вже пройшов реабілітацію, хтось тільки починає свій показати усім нам цю свободу. Дякуємо. Дякуємо всім учасникам. Ви бачите, зараз Яна здолала цю дистанцію. Дякую нашим героям. Дякуємо! Дякуємо! Нагадаю, друзі, що ми збираємо сьогодні кошти закупівлю обладнання і центр реабілітації «Незламні», де наші герої проходять реабілітацію. Незважаючи ні на що, вони і тут жартують, посміхаються. Ну, як ви розумієте, дистанція 1,6 і інші спортсмени з інших категорій. Можливо, хтось побачив себе карате, власне, він також побіг разом з іншими учасниками. Окрім того, директор центру «Незламні».